Я ніколи не забуду той прикол, коли, коротше, у нас купили ламіновану черепицю від Owens Corning. А от, і потім через місяця півтора знов ті монтажники прийшли і кажуть, теж треба бітумку, але той американської нам не давай. Я говорю: "А що таке, що сталося?" Каже: "Та ти знаєш, там от эта вот, коротше, штучка, каже, ми замахалися її відривати з кожного гонта". Боже, ми так заржали і кажемо: "Ви англійську не знаєте?" Ні, а тут написано тут прямо на стрічці "Do not remove". Тобто цю стрічку знімати не треба, того що це транспортировочна. Дивіться, чому транспортировочна? Отут де клеєвий слой, а тут іде та стрічка. І слідуючий гонт в пачці накладується клеєвим слоєм до тої стрічки, щоб при перевозці воно не приклеювалось. А коли вже лежить на покрівлі, сонце топить ту бітумку так, що та клеєва стрічка, вона просто розтворяється.